Добрий вечір, дорогі діти та присутні. Батьки одинадцятого класу Варвинської загальноосвітньої школи вітають випускників з їх днем народження, ювілейним вісімдесятим випуском. Діти, ви вже вписані у мить історії навчального закладу. Пишайтеся цим. Випускний – день отримання атестатів зрілості, закінчення навчання у школі, але не у житті. Школа є лише однією із багаточисельних життєвих сходинок. Сходинок у напрямку до майбутнього. Бажаємо вам долати їх легко та впевнено. Але на цьому шляху ніколи не забувайте про своє минуле, бо воно безцінний досвід. Минуле – це радісна поява вас на світ, перша ваша посмішка, перша слізка, обличчя, коли ви спробували скибочку лимону, дитячий садок з його святами, можливо, першим дитячим коханням, деревами, які здавалися такими великими, початкова школа з групами продовженого дня. Минуле – це радість від отриманого першого найвищого балу, сміх родини при розповіді папи, коли він у четвертому класі отримав за диктант одиницю, шкільні дискотеки, відпочинок класом на природі, останні дзвоники і випускні старшокласників з вашими думками, коли ми вже закінчимо школу. Ось ця мить настала. Це теперішній час. Живіть у ньому, навчайтесь, набирайтеся досвіду, працюйте і тільки за покликом, покликом свого серця і розуму. А ми, ваші рідні, друзі, знайомі, допомагатимемо вам всіма силами і з вами радітимемо вашим успіхам. І хай вам також допомагає ангел-охоронець. Бажаємо вам удачі, міцного здоров'я, мирного неба і всього найкращого. З Богом, наші дорогі діти, випускники. Дякую за увагу.